Дня всім. Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Знову свіже надходження. Dacia Duster оснащена дизельним двигуном 110 кВт. Чорний колір. Спереді протитуманні фари, хромована решіточка, хромована знизу, легкосплавні диски, ось така гума, знову хромовані вставки. Автомобіль в рідній фарбі. Один косметичний підкрас по автомобілю є. Так, а далі прицепний пристрій. Ось так виглядає цей автомобіль. Хто шукає собі недорогий кросовер, передньоприводний. Всім автомобіль цікаво, бачите, шкіряний салон. Салон в чудовому стані. Підйомники передні та задні. Мікроліфт сидінь. Механічна коробка передач. Аербек пасажира, аербек водія. 203 тисячі пробігу. І вартість автомобіля складає 9900. Є також інші різні автомобілі. Телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22.